Палата питань.
А схуднути можна за декілька днів, звісно. Двохразове харчування може бути цілком нормальним. Це буде зовсім різний перелік речей, які потрібно виключити. Але це буде нездорове зниження ваги. Про двохразове харчування мови не може бути. Та? Тобто це має бути трьохразове, можливо, навіть чотирьохразове харчування. Одну склянку води в день не можна пити більше. Так? Хтось там щось приймав і воно йому допомогло. Мені потрібно більше уваги. Якщо говорити про дієти, вони бувають ж різні, бувають лікувальні дієти. Я дуже прошу не займатися цим самотужки, просто тому що хтось порекомендував там в інтернеті, якийсь блогер.
Голодування – це теж дієта?
Голодування – це період, коли ми не приймаємо їжу. Так? Це входить так само, а дієта – це в нас те, яку їжу ми приймаємо, коли приймаємо, за яких умов і так далі. Тобто, в принципі, і, і одне, і друге поняття, вони включаються в таке загальне поняття, як режим харчування. Але дієта – це все-таки про їжу, а голодування – це про відсутність їжі. Є зараз така історія популярна, як інтервальне голодування. Часто люди вважають, що це вид дієти, але це різновид режиму харчування.
Чим мені допоможе нутриціолог?
Нутриціолог – це експерт в, в харчуванні, який розуміється на тому, що їжа може бути ліками. А він працює не лише зі складанням раціону самого, з меню, з того, яка їжа, яку несе нутритивну цінність, так? А він допомагає також в складанні лікувальних меню. Він допомагає з роботою з патернами поведінки харчової.
Чи варто рахувати калорії?
Сучасна дієтологія, нутриціологія взагалі, в принципі, відходить від ідеї підрахунку калорій. Для здорової людини це абсолютно взагалі ні до чого. Якщо хвора людина, до прикладу, то може бути якийсь підрахунок калорій в рамках щоденнику харчування нетривалий період часу. Але, як показує практика, тривалий період підрахунку калорій, він призводить до нервового напруження людини. А так як прийом їжі – це більше підсвідомий якийсь, скажімо так, рефлекторний процес, нагнітання напруження, так, власне, в тому, як рахувати калорії, так, це призводить до певного виду неврозу, може призвести до порушення харчової поведінки.
До того ж, підраху-, підрахунок сам калорій зовсім може не говорити про цінність самої дієти. Тому що, до прикладу, кількість калорій там в піці, до прикладу, і в збалансованому салаті з червоною рибою, крупою і з великим салатом може бути однакова. Але нутритивна цінність цих страв абсолютно різна. А зараз ми дивимося не стільки на самі калорії, наскільки що за їжа і наскільки вона вам підходить і так далі.
Можливо схуднути за декілька днів.
Схуднути можна за декілька днів, звісно. Питання, для чого худнути за декілька днів? Інше питання, що бувають хворобливі стани, коли людина худне дійсно за декілька днів. Тому взагалі в питанні з регуляцією ваги треба завжди відійти в сторону і зрозуміти, да, якби, по-перше, яка причина зайвої ваги, так, і працювати з нею, а не працювати, власне, з надекстремальним зниженням ваги. Так? Я знаю, що в нас, на жаль, серед дівчат часто це в нас зустрічається, коли, там, не знаю, треба влізти в сукню, чи там ще щось, і а, нерозумно ми поводимося з точки зору відношення до свого тіла, тому що ми вживаємо якісь препарати, там, чи послаблюючі, чи які виводять воду, до прикладу, так? Але при цьому ми лише працюємо з симптомом, зайвою вагою, але ми не працюємо з першою причиною. Тому екстремальне зниження ваги – це завжди великий стрес для організму. Для чого вам його робити, по-перше, і для чого вам різко зменшувати вагу? Тут якби багато запитань.
Спорт допомагає схуднути.
А якщо говорити взагалі про зайву вагу, так, бувають різні причини набору зайвої ваги. А нутриціологія – це напрямок функціональної медицини, де ми дивимося на те, які можуть бути причини, власне, цього стану. Так? Це може бути генетика, генетична схильність, це може бути дійсно малорухомий образ життя, це може бути порушення дієти, це може бути високий стрес, до прикладу, гормональні порушення, це може там, порушення режиму сну. Так? Якщо коротко, ці основні причини можуть бути. Так? І якщо, до прикладу, в нас перша причина стану зайвої ваги – це високий стрес, а там дівчина чи чоловік починає заганяти себе в залі, це призведе до зворотнього, до зворотнього ефекту, як мінімум, якщо організм ще в ресурсі. А якщо ні, це може дійсно призвести до виснаження, да? Але це буде нездорове зниження ваги.
а саме виснаження. Так? Тому спорт, як і їжа, це класні інструменти для того, щоб допомагати підтримати своє тіло в гарному стані. Але це не єдині інструменти, і потрібно, як кожним інструментом, як столяр, до прикладу, чи хірург, да, в нього є свої інструменти, але йому потрібно розуміти, як грамотно, в якому випадку, яким треба користуватись. Тобто всім людям зайвою вагою говорити, що вам треба йти просто займатися спортом, це нерозумно.
Які продукти виключити з раціону, щоб схуднути?
Так, якщо коротко, то це, звісно, трансжири, тобто гідрогенізовані будь-які олії, взагалі неякісні олії, рафіновані олії. Потрібно обмежити рафіновані вуглеводи у вигляді борошна і, до прикладу, круп. Так? А, звісно, це обмеження доданого цукру. Але це все залежить, ну, все індивідуально, все залежить від поточного стану. Тому що, до прикладу, там, жінці, в якої два-три кілограми зайвої ваги, їй потрібно от попрацювати, да, щоб зрозуміти, там, дійсно, можливо, десь щось замінити а, якесь печиво на перекус на якийсь більш здоровий варіант, який для неї підходить. І для людини з цукровим діабетом другого типу це буде зовсім різний перелік речей, які потрібно виключити для того, щоб схуднути, щоб краще себе почувати, щоб жити більш якісно.
Скільки разів на день потрібно їсти?
Це індивідуальна, індивідуальна ситуація. Загалом два, три, чотири рази. Все залежить від поточного стану людини, від його запиту. До прикладу, для середньостатистичного міського жителя в гарному стані здоров'я, який веде малорухомий образ життя і в основному сидить, тобто енергії він дуже багато не витрачає, двохразове харчування може бути цілком нормальним варіантом, коли це збалансований сніданок і а, такий гарний обід-вечеря, скажімо так. Так? Якщо це, до прикладу, вагітна мама, там, вагітна жінка, годуюча мама, так, то про двохразове харчування мови не може бути. Так? Тобто це має бути трьохразове, можливо, навіть чотирьохразове харчування. А, є люди, які мають такий гарний стан здоров'я, які можуть харчуватись один раз на день, до прикладу. Але до цього прийти треба а, тривалий період, скажімо так. От. Це не так просто. Середньостатистична рекомендація два-три рази на день, а, але при цьому не нехтувати не сніданком, не обідом. А якщо, до прикладу, ти відчуваєш, що тобі не потрібно зараз їсти, то можеш нехтувати вечерю.
Що можна їсти на вечерю?
А якщо говорити про вечерю в наш зараз період, то найкращим варіантом це можуть бути термооброблені овочі з додаванням легко засвоєного білка. Це може бути там амарант, кіноа або якісь види сочевиці, до прикладу, може бути якась біла або червона рибка, якщо гарно тіло це сприймає. Тобто якісь ось такі варіанти, можливо, яйце, якщо людина гарно її сприймає, і велика порція салату.
Скільки потрібно пити води?
Рекомендації різні, є рекомендації ВООЗ про те, що тридцять мілілітрів на один кілограм ваги, але я думаю, що все одно це індивідуально. Якщо, до прикладу, сьогодні ви пили одну склянку води в день, і завтра вам потрібно пити вже півтора літра, це може бути для людини якби, ну, проблемно і неприємно. Плюс ще дуже залежить від стану нирок, наскільки ви можете цю всю воду якісно засвоювати і так далі. Тому, звісно, орієнтуватись, до прикладу, на півтора літри – це хороша історія. А часом люди, наприклад, там в теплу пору року відчувають потребу більше пити води. Це не значить, що не, не можна пити більше, так? От, але в середньому рекомендація, як мінімум, це дві склянки води перед сніданком, дві склянки перед обідом і дві склянки перед вечерею. До прикладу, найкраще пити воду в тепло-гарячому вигляді. Вона тоді краще засвоюється і стимулює виділення жовчі, підготовлює кишково-шлунковий тракт до травних процесів, які будуть його скоро очікувати.
Що робити, щоб груди не зменшувалися в об'ємі?
Якщо говорити про те, що худне, та, там дівчина, жінка, і дійсно щічки і груди, на об'єм їх найшвидше якби зменшується, так? Тут може бути яка допомога? Перш за все, це поступове зменшення ваги, тобто не різке, так? А по-друге, обов'язково робити акцент в дієті на жирово-білковий компонент. І третє – це адекватна фізична активність, яка буде допомагати підтримувати стан власне тіла, лімфотоку, так. І навіть якщо, до прикладу, груди зменшились, так, і втратили якийсь тургор, для молодої людини все одно, скажімо так, здорова вага є більш важливішою на даний етап, так, і потім тургор буде відновлюватись. Тобто є інструменти, ті ж самі якісь самомасажі, знову ж таки спорт там, і так далі, і потім тургор відновлюється. А якщо це, звісно, про вікове зменшення об'єму, про птоз, то тут потрібно дивитися на рівень білка загального, тому що це наш білок, який от створює цей об'єм, то е, наскільки засвоюється білок, та, і, ну, і також, звісно, спорт.
На скільки кілограм за місяць можна безпечно схуднути?
Питання знову індивідуальне, так? Тому що, наприклад, якщо я схудну на п'ять кілограмів в місяць, для мене це буде занадто. А для когось з зайвою вагою це може бути абсолютно безпечно і нормально. В середньому називаю цифру три-п'ять кілограмів, якщо є дійсно зайва вага. Але я хочу звернути увагу на те, що не всі, в кого є бажання схуднути, в них дійсно є зайва вага.
Так, є такий показник, як індекс маси тіла, який е, показує, чи є дійсно надлишкова вага. Так? А, абсолютно не у всіх вона зараз є, тому що в нас є мода, та, є стрічки новини і так далі, які диктують нам те параметри, як ми повинні виглядати. І, на жаль, я часто зустрічаю в роботі, коли приходять дівчата молоді, абсолютно без зайвої ваги, але просто в них структура тіла інакша, розумієте? Тобто, там, якщо говорити про дівчат, ми всі як квіточки, але різні. Є волошки, є ромашки, а є жоржини. Так, да? І е, міряти одну під одну немає змісту. Так? А, тому обов'язково перед тим, як переходити до якихось процедур по зниженню ваги, перевірте, чи це дійсно у вас є ця проблема, чи це не надумане, чи воно вам потрібно, скажімо так. І все одно ціль – це не зайва вага, робота з нею, так, а саме якісне самопочуття.
Якими добавками можна собі допомагати?
Навіть вітаміни, трави, вони біологічно активні, вони можуть діяти по-різному на тіло, так? І дивитись просто в інтернеті, що хтось там щось приймав і воно йому допомогло, це не завжди є розумна стратегія. В кожного є свій вихідний стан тіла, і саме відштовхуючись від нього, потрібно підбирати суплементи, які актуальні саме вам. Ідеальний сценарій – це коли ви, до прикладу, проходите певні скринінги, тобто ви проходите лабораторні, там, до прикладу, обстеження, ви спілкуєтесь з спеціалістом. Він визначає, скажімо так, певні ваші слабкі місця, да, які ви розумієте, що там, не знаю, при високому стресі потрібно підтримати там процес травлення в організмі, потрібно допомогти собі якимось адаптогеном, так? Але дозування, сам препарат повинен призначати спеціаліст. Нехай навіть це там не лікарський засіб, так, а в основному це суплементи, біологічно активні добавки, все одно саме назначення може негативно дуже вплинути на стан здоров'я. Тому я не раджу самим це собі призначати, а обговорити з спеціалістом.
Пігулки для схуднення – це безпечно?
Я не можу сказати, що це небезпечно, але не можу сказати, що це безпечно, тому що все є ліки, все є яд, залежить від дози. Так? По-перше. По-друге, знову ж таки, пігулки для схуднення – це чарівна таблетка для усунення симптомів, які нам не подобаються. Але це не вирішення першопричини взагалі ситуації. І часто жінки, дівчата, приймаючи пігулки для схуднення, якщо навіть собі не шкодять в плані здоров'я, вони роблять собі ведмежу послугу.
Тобто вони усувають той симптом, який тіло їм сповіщає, яким тіло їм сповіщає про те, що щось іде не так. Мені потрібно більше уваги, ти мене харчуєш неправильно, ти погано мене вигулюєш, ти а, даєш мені мало часу для відпочинку. А пігулками для схуднення ми якби цей симптом забираємо. Це, звісно, ем, можливо, в чомусь дає короткотривалий хороший ефект, так? Але на довгостроковій перспективі, як я говорила, це ведмежа послуга. Тому, звісно, пігулки для схуднення часом використовують спеціалісти, коли це потрібно. Але, знову ж таки, це не препарат для самопризначення. І я знаю випадки, коли дівчата собі шкодили цими пігулками, і ними можна негативно вплинути на роботу серцево-судинної системи і так далі. А для чого нам це треба?
Можна довіряти дієтам з інтернету?
Якщо говорити про інтернет, да, це прекрасний насправді інструмент, але в якому є багато неперевіреної інформації. Так? Тому інформації з інтернету, або з книг, або з іншого якогось джерела потрібно завжди інформацію розуміти, як сортувати. Да? Тобто за авторитетністю того, хто вам про неї говорить, наскільки ви можете цією дієтою собі зашкодити, до прикладу. Так, як ви можете перевірити її ефективність, наскільки вона вам доступна і так далі. <clears throat> Якщо говорити про дієти, вони бувають ж різні, бувають лікувальні дієти, так, лікувальні протоколи. А бувають дієти, які от, ну, загальні, наприклад, там середземноморська дієта. Вона одна з найбільш вивчених в світі дієт на, в довгостроковій перспективі, як вони впливають на організм. І, в принципі, якщо ви знайдете цю дієту в інтернеті, то ви собі не зашкодите, ну, скоріш за все. Цілком можливо, ви не вирішите якісь, якісь питання свої зі здоров'ям, але ви точно їх не усугубите і не зробите собі гірше, так? Але якщо говорити про лікувальні дієти, якісь там дієти, що імітує голод, кето-дієта, я дуже прошу не займатися цим самотужки, просто тому що хтось порекомендував там в інтернеті, якийсь блогер, інфлюенсер і так далі. Тому що ці протоколи потрібно проходити під строгим наглядом спеціаліста. Можна собі нашкодити.
Що таке метод долоні й тарілки?
Метод долоні, метод тарілки – це методи, які використовуються в стандартній дієтології для виміру порції. Так? Часом ними зручно пояснювати клієнту, пацієнту, скільки він повинен чого їсти. Наприклад, з методу тарілки я люблю використовувати рекомендацію, що от, що б ви не клали на свою тарілку, половина – це повинен бути салат. Так? До прикладу, а метод долоні зручно використовувати для того, щоб пояснити, скільки потрібно білка, до прикладу, норма, да, споживання. Що там більше, ніж ваша долоня, вживати білка не потрібно, тому що ресурсу для засвоєння цього об'єму білка все одно не буде. От, але все одно найкращим методом визначення порції це є В нас влаштований внутрішній механізм, який регулює наш апетит, голод і апетит. Це два гормони – грелін і лептин. Грелін, він показує нам, наскільки ми голодні, скільки ми хочемо з'їсти, а лептин, його вивільнення в кров свідчить про те, що ми вже наїлися і достатньо їсти. Так? От, звісно, це стосується лише коли в людини є здорові харчові звички, тобто немає якогось імпульсі-, компульсивного переїдання, до прикладу, вона не заїдає свої емоції, якісь переживання і так далі. Ну, але от для таких пацієнтів з розладом харчової поведінки ми використовуємо такі методи. Але для здорової людини, якби, в якої нормальні харчові е, патерни поведінки, е, їм, в принципі, немає змісту е, на це орієнтуватись. Вони самі інтуїтивно для себе це вибирають.